В нього був день народження. Ну, тобто я його знаю, ну, як е, дуже давно знаю Порошенка, тому що двотисячний рік він прийшов на канал С Т Б, і я його змусив випити там п'ятдесят грамів горілки, тому що ми святкували тоді ніби міленіум е, наживо. Це був незабутній етер на телеканалі С Т Б імені Пінчука. Е, <laughs> я ж нічого не забуваю.
Боже, я прям уявляю цю картину.
Знаєш, от.
Я прям уявляю цю картину так. е, А ви ж ви-
Е, все, ні, все було добре, тобто я тут не маю претензій. Тут наші глядачі пишуть, що, що мені Порошенко в туфлі насрав. Він мені не в туфлі насрав, він насрав, в принципі, в туфлі всій Україні, якби, ну так бути е, правдивим. Та? Тому що це президент, який, а, е, ну, до нього був Турчинов, який не захистив Крим. Порошенко мав дві мінські угоди. Це є теж державна зрада. Потім трубопровід імені Медведчука, жму руку обнімаю, Ірина Геращенко.
Мгм.
Я тут можу перераховувати дуже багато факторів, які будуть не на користь Петра Олексійовича, який вчора святкував день народження.
А шаурму на заправці все одно не купив.
В тому числі Юрій Луценко. Що?
А шаурму на заправці все одно не купив. Ну якщо ви косите під Зеленського, ну беріть уже повністю.
Е, ні, це відео, воно просто, чому я це відео поставив? Тому що воно показує всю фальш цієї людиноньки, ну якщо його так можна назвати.
Мгм.
Він фальшивий. Він, ну, добрий день, там оце все. Я просто розумію, що це фальш. Це не є правдиве. Ну, тобто, так щиро люди не вітаються. Я до нього нічого там практично не маю, крім того, що він має відповідати по закону, сидіти на лаві підсудних разом з Медведчуком, з Луценком, з Турчиновим і з усіма, з Яремою і так далі, з ким він здавав Україну. І я тільки за це. В принципі, в мене до нього пієтету ніякого немає. Я розказував, ні, це я розказував вчора, те, що на день народження Петра Олексійовича, те, що було зафіксовано на день інавгурації в чотирнадцятому році, коли він звертався до Марини Порошенко, яку він так обожнює там в Фейсбуці і так далі. Маріна! Ну, по-перше, він говорить російською мовою, він спілкується російською мовою в побуті, ну, для вашого розуміння.
Мгм.
Маріна! А Маріна не реагує, Маріна не чує, не знаю, там, вади слуху чи що. Маріна! Вона ніяк не повертається. Маріна, йоб твою мать, іди сюди! Це пряма мова. І це на день інавгурації Петра Порошенка в президенти, в п'яті президенти України. Потім я хочу нагадати, як він спілкувався з водієм, коли з-під Верховної Ради їхав.
Їжджай, йоб твою мать! Ну, зараз я це відтворити не можу. Та? Ну, так, от, от в принципі, це його стиль спілкування, це правда. І я тут нічого не придумаю. Тому я вітаю Петра Олексійовича Порошенка, його прихильників з днем народження Петра Порошенка. Відео ми подивилися не монтоване.
По суті,
Фальш, вона, ну, в принципі, що?
по суті, ми другий день гуляємо е, день народження Петра Олексійовича.
Так, ми
Вже як...
Святкуємо з розмахом, так сказати.
ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. Та. Я, я просто про те, що треба бути об'єктивним.
Да. Е,
Я, диві, дивіться, я зараз можу розказати за Зеленського. Ну, тобто за його дев'яносто
мгм.
Я можу більше розказати.
п'ятий квартал, як вони ходили. Я, я, Саш, я більше розкажу, це точно. А ти вже досипеш, тому що я ходив займатися, ну, спортом, ну, в клуб «П'ятий елемент», це на Рибальському півострові, і туди ж ходив весь дев'яносто п'ятий квартал.
Мгм.
Зеленського я не бачив, але весь дев'яносто п'ятий квартал, от тих людей, яких ви бачите там на сцені, вони ходили займатися в, в цей от спортклуб «П'ятий елемент».
Що, і Корявченков був?
Так. Так. Ну, це навіть не смішно. Я можу навіть сказати ціну, скільки коштував абонемент в «П'ятий елемент». три тисячі доларів на рік. Я собі міг дозволити. І ці пацани туди ходили. І вони ж дивилися, типу, а цей чувак з п'ятого каналу, ну, я, я не по блату отримав, <laughs> як я купляв цей абонемент, для вашого розуміння. Так що в мене багато цікавих історій. Якщо ти можеш розказати більше, то, Саш, розкажи.
Ну, мені, з- знаєте, що згадалося? Коли була хода ветеранів е, на Майдані, тоді е,
І кошовий, питають, і кошовий свиня був, і кошовий був теж.
е, так от, хода ветеранів на Майдані,
Мало того, кошового я знаю, він чий кум, і там, ну, це, це не цікава історія.
і домовилися наперед, там теж мали б іти і також прихильники Порошенка, про те, що не буде ніяких там політиків на Майдані і так далі. І я пам'ятаю цей скандал, коли Порошенко все одно прийшов і там десь за повороту вискочив і очолив цю ходу, ніби він тут попереду всіх і всіх за собою веде. Тоді теж був такий момент. Тобто він всім пообіцяв ветеранам, що він не буде там присутній, да, і потім сам все одно туди прийшов. Тоді ветерани дуже багато відео записували, там, хейтили його і так далі. Ну, це те, що мені сьогодні згадалося. Це про фальш і недотримання обіцянок на таких навіть дрібницях.
Це, це не тільки його стосується.
<clears throat>
Ти розумієш, що це стосується, там, у нас великий перелік людей, які <laughs> Тут, тут змагаються, в кого більше фальш.
Можливо.
Мені головне, що мені не соромно подивитися в дзеркало на себе, та? Що я ніде не збрехав, не вкрав, не зрадив, і як би ви до цього не ставилися, можете писати все, що завгодно в коментарях, але вашої чужої копійки ніколи я в кишеню собі не поклав. Це точно я можу сказати. Єдине, що я... У мене якесь дежавю, я постійно переживаю, знаєш, етап, що мене от, ти втомленості, ну, певної втомленості.
А
Та? От в чотирнадцятому році було тяжко, після того, як уже Революція Гідності відбулася. І після двадцять другого року, там, де всі на підйомі, от зараз тяжко, я кажу, як є. Але це не факт, що треба складати руки.
Угу.
Ну, тобто я себе зупиняю і кажу, що дядя Рома, давай, збирайся,
у мене, е, у мене велике прохання до, у мене велике прохання, е, да, до е, режисера випуску етеру.
старий пісюн, <laughs> і рухайся вперед.
Будь ласка, приберіть перед перегляду Петра Олексійовича, тому що він ще так дивиться на нас прям косить. Мені, е,
<laughs>
<laughs>
блін, ну це
Тепер Марина дивиться, так?
Ну, там, хоче, ну, давай, давай для тебе покажемо ще шматочок.
<laughs> Ви не уявляєте, що тут відбувається.
не надо.
Давай, ну, давай, запускай оце.
Та може давайте вже до
Не треба.
Ні, ні, трошки відмотати треба.
новин, бо якось забагато. Ну
Треба, треба.
Що я вам зробив?
серйозно. О, ні.
Правда, вона гірка. Це як...
Слухайте, давайте, я, якраз пішла така
А!
Та, от давай, від...
п'янка, давайте, давайте я щас сюжет...
ні, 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 от та, з того моменту, коли загальний план з машини.
Ні, давайте я зараз сюжет Рудани з Санєю Вілкулом скачаю і будемо дивитися, значить, всі п'ятнадцять хвилин.
Не треба. Ні, Олександре.
Саш, це інша історія. Ну, ми маємо віддати належне п'ятому найкращому президенту.
І дійсно це була велика така неочікувана хвилина, коли ми заїхали на Лаврську, а там вже було декілька тисяч людей. І це тоді ночували скрізь там, прямо на підлозі, лягали на карімати, кого що треба було, якісь куртки собі під голову підкручували. І люди таким чином, об'єднавшись, тоді всі були слухняні, всі спускались в
Досить.
У Петра Олексійовича Порошенка є унікальна, давайте так, у Петра Олексійовича Порошенка є унікальна взагалі здібність, вибачте на слові, всирати кадр.
Ну, stop it, please.
Тобто його дружина, бідна, сидить, значить, розповідає емоційно, він бере, чухає в носі, жує жвачку, коротше. Ну що ти робиш? Жувальну гумку, що ж?
Ні, ну то таке, бути справжнім важливо, це нормально, <laughs> нічого страшного. Це таке діло.
А чого у нього завжди нос, ніс червоний?
Що це?
Слухайте, я, я, на це, я на це дивився просто, ну, <clears throat> знаючи це зсередини, то...
Давайте хватить, га? А, це типу,
<clears throat>
Типу, страждайте і ви, да, Романе?
Я, я хочу, щоб це було, було, було щеплення для всіх, щоб не було, знаєш, такого
Це такий
О!
запаморочення. Бо я, я ну, див, дивно, але читаю, що це найкращий, типу, от він патріот. Ні, він, по-перше, не патріот. Він, по-друге, спілкується в побуті російською. Його діти живуть в Лондоні. Вони слухають російський реп. У них застріє тюльпан в сраці, е, який їм вставляють москалі.
російський реп?
Його дружина теж не говорить українською, це все публічно, це, це похідна. Ну, тобто вона це робить, як, тому що так, так заведено. Коли ми святкували Новий рік, то Петро Олексійович нам представляв свою дружину Марину е, як завідувачку їдальні. Е, як би це дивно не звучало.